Добрий день, давайте перевіримо вашу домашню роботу. Сьогодні у нас дві з вами задачі. Ну, зрозуміло, куди ж ми без електролізу в цій темі, саме на цьому питанні у нас і є задачі. І так, але зараз не складна задача. Який заряд пройшов через електролізну ванну з розчином йодиду срібла, ну, хоч для разнообразия у нас, бачите, якісь нові речовини. Якщо на катоді виділилось 20 грам металу. Дивимось на умови цієї задачі, записуємо. Я сподіваюся, що ви знайшли, але срібло ми, мабуть, вже вивчили з вами, тому що у нас багато задач на іони срібла було через підручник. І ми вже розуміємо, що в збірнику там одні дані, а в підручнику трохи інші. Саме тому, мабуть, ви і запам'ятали цю величину. Але якщо не запам'ятали, то подивились в вашому збірнику. І так, є маса 20 грам, яку ми переводимо в систему інтернаціональну. Є електрохімічний еквівалент, який я пам'ятаю, тут ще двійка є, якщо в підручнику. І нам потрібно знайти заряд, який буде протикати. Але зрозуміло, що ми будемо користуватися законом електролізу. Коментувати тут я взагалі не бачу, що можна ще, тому що з цієї формули швидко знаходимо заряд, перевіряємо одиниці і обчислюємо. Тобто для цієї задачі у нас нема ніяких проблем, вона просто ще одна тренувальна задача для того, щоб ми не забували в даному випадку формули. Давайте я допишу, що тут буде 18 тисяч кулон, або можете написати 18 кілокулон. Ну, такий запис теж можливо. Але наступна задача вже з нового матеріалу, і вона пов'язана з напівпровідниками. Нас запитують, яку провідність має германій з домішком індію. Ну, мабуть, так воно. З домішку... Ні, не так. Германій з доміш... Не знаю, чому воно так написало у мене. Мені здавалося, що я правильно пишу. З домішкою індію. Але, бачите, я навіть розумію, що я щось не так записала. Це дуже класно. Це вже мої дуже просунуті можливості в мові. Так, давайте розбиратися. І так, у нас є германій, ось ми бачимо його на таблиці Менделєєва, і у нас є індій, який ми теж бачимо на таблиці Менделєєва. Але ми сьогодні з вами на уроці розбирали, ми розуміємо, нам важлива валентність, тому ми бачимо, що германій у нас чотирьохвалентний елемент, а індій у нас тривалентний елемент.
Якщо ми додаємо індій в кристал з германієм, то коли будуть утворюватися ковалентні зв'язки, то у індія всього 3 валентних електрона, і їх буде недостатньо для того, щоб утворити повністю заповнені ковалентні зв'язки. Тому буде утворюватися вакансія. Ми назвали сьогодні з вами її дірка. Це умовно позитивний заряд, який ми розуміємо, що він є в напівпровіднику. А це означає, якщо ми індій додаємо до германію, що дирок у нас буде в избытке, тобто в надлишку. Отже, тоді, якщо нам за умовами запитують, яку провідність має германій з домішкою індію, то ми розуміємо, що германій з домішкою індію буде матиме ну, діркову провідність. Ось так це буде відбуватися. Але я розумію, що дуже складно, коли ви будете записувати щось з голосу, тобто, якщо я проговорюю, зрозуміло, що сподіваюся, що ви зараз перевірили, ті, хто записали вже самі. Але якщо у вас є складнощі, певне, то давайте я це ще виведу на слайд для того, щоб ви могли подивитися і щось дописати або свірити. І так, ще раз, Германія у нас в четвертій групі, він чотиривалентний. Індій в третій групі, він тривалентний. А коли ми додаємо індій до германію, то створюються ковалентні зв'язки. Але германій у нього 4 електрона, і йому потрібно ще 4 для того, щоб були повністю заповнені ковалентні зв'язки. Але у індія немає 4 електронів, у нього тільки 3. Тому, коли будете ці зв'язки образовуватися, не буде вистачати одного електрону, ну, для кожної повної записи. Тому буде утворюватися вакансія. Тобто ми назвали, ще раз нагадую, назвали її дірка. А дірка – це в нас позитивний заряд. Що це означає? Якщо у нас утворюється дірка, то таких дірок буде в надлишку. А якщо їх буде надлишок, то це означає, що германій із домішкою індію матиме діркову провідність. Мабуть, ось так. Ось така у нас задача з вами. Давайте ми будемо на цьому завершувати. Якщо потрібно, вас можете поставити на паузу, подивитися ще додатково, але сподіваюся, що ви вже розібралися і зараз тільки перевіряєте, а не записуєте вже цей розв'язок. Але якщо потрібно, можете дописати. А хто вже зробив це, то можемо відпочивати, і я чекаю на ваші роботи в Google класі. Все, до наступного домашнього завдання.